Сучасного міста ми маємо діючий жіночий монастир. Прогулянки рідним містом разом із місцевими гідами. Цікаві відкриття вже знайомих локацій та розповіді про тих, хто творив історію Чернігова. В управлінні культури та туризму міськради представили нову серію відеосюжетів з авторськими екскурсіями містом легенд в рамках проєкту Відкривай Чернігів. Всесвітнього дня гіда нам дуже хотілося зробити невеличкі подарунки нашим гідам, враховуючи те, що вони у нас сертифіковані, але не не могли практично реалізувати всі свої знання минулого року. В цьому році більш-менш небо мирне від того, нам захотілося обмінятися подарунками і розказати мешканцям нашої держави і за кордоном про те, що є таке місто Чернігів, що це місто сили, що це місто, яке може витримувати багато негараздів, а при тому посміхатися. Проєкт від. Кривай Чернігів має на меті показати містянам та гостям міста цікаві історичні локації, які до цього залишались без уваги. У форматі відеорозповіді з різними гідами кожен відкриє для себе щось нове, кажуть організатори. Знати 1300 років історії край складно, але тим не менше ми намагаємося розказувати і популяризувати те, що ми маємо. Це про розповіді про те, що здається буденним, і розповіді про те, що ми можемо проходити кожного дня, і не знали, що там аліпіві печери. Проєкт стартує вже 20 лютого. На сьогоднішній день вже готові до презентації чотири відеоролики про перші п'ять локацій нашого міста. 20 числа о 19 годині на платформі Zoom можна приєднатися до розмови з Олександром Сіриком, який буде багато розказувати про кургани. Він дасть можливість подивитися невеличкий 10-хвилинний ролик, про те, що він розповідає. Далі поговорити про те, що не ввійшло власне, в ту невеличку серію, а вислухати за. Питання, і також поставити запитання до глядачів. Найактивніше отримують однозначно брендовані подарунки, тому що Чернігів має ширитися всією країною. 21 лютого пані Леся Федоренко вона буде розказувати про Єлицький жіночий монастир. Здається, ми все про нього знаємо, але насправді майже ніхто з нас ніколи не піднімався на дзвінницю і не бачив з дзвіниці, як виглядає тут чернігів п'ятдесятих років. Тобто, це вже момент і перша можливість подивитися, як це було і як це є сьогодні. Далі. Ми багато говоримо про Лазаря Барановича, але не завжди пов'язуємо його ім'я з Троїцьким собором. Як це було пов'язано? Який внесок зробив Лазар Баранович для нас? Знає все Юрій Король, який покаже і розкаже. Елементи оформлення Троїцького собору, як це пов'язане з Лазарем Вироновичем, і трошечки опустить в Антонієву Печери. для чого дізнаєтесь згодом, 22 числа пані Наталя Рослік це останній випуск сертифікованих школи гідів Аліпієвої печери. Це найбільше запитуване запитання, що і де знаходяться Аліпієва печери. То тепер ми віримо, що в 23 му році люди з України за кордоном будуть знати про те, що в Чернігіві окрім Антонівих, є і Аліпієві. Усі відеосюжети сюжети протитровані та також англійською, аби поширювати промоцію нашого прекрасного міста не тільки Україною, а й за кордоном. Усі відео можна буде подивитись у соцмережах, зокрема на сторінках туристично-інформаційного центру. Організатори кажуть, в подальшому планують продовжити серію проєкту навесні та влітку. я початку